Друзі, всім привіт! Це знову канал FPL Ukraine. У нас минув 10-й тур АПЛ, відповідно, попереду 11-й. Сьогодні будемо говорити, кого треба брати перед цим 11-м туром. Поговоримо, як завжди, по статистиці, як ким заміняти травмованих, кого капітанити. Подивимося трошечки на мої результати в 10-му турі. Поговоримо про календар, як завжди, мій watchlist. Коротше, дуже багато фентезі інформації сьогодні для вас буде. Дуже вам дякую. В минулому випуску ви дуже багато написали коментарів, поставили лайки. Це все, що я дуже-дуже ціную, тому що це допомагає розповсюджувати контент і, відповідно, допомагає популяризувати фентезі. Тому, якщо вам подобається відео, ставте лайки, пишіть ваші думки в коментарях. Я з задоволенням їх читаю, особливо в перші дні відповідаю на всі, тому обов'язково пишіть. Давайте починати. Починаємо з моєї команди в 10-му турі. Перед 10-м туром я зробив два трансфери. Вони були не зовсім такими, як я розказував на минулому подкасті. В останній момент я трошки передумав все і не впевнений, що це було правильне рішення. Взяв я замість Педро Поро Габріеля з Arsenal і замість Медісона взяв Бакайо Saka. В принципі, я з цими трансферами вийшов в нуль, тому що якщо б я залишив тих двох гравців Тоттенхем, які в мене були, то я б набрав, в принципі, ті ж самі очки, але в мене було б два трансфери. Зараз я, в принципі, маю Saka, мене це задовольняє. Що робити по Габріелю? Давайте трохи поговоримо, зупинимося на цьому. До цього Габріель зіграв, здається, 6 матчів АПЛ і 10 загалом підряд по 90 хвилин. І, звичайно ж, це просто жорсткий тролінг, що саме в матчі, в якому дуже багато людей купило Габріеля, я в тому числі, він знову не вийшов, і знову перед нами стала та сама дилема, що робити з Габріелем, яка була в тих, хто брав його з першого туру. Взагалі, це вікно я пропустив, коли Габріель грав, я його мав з першого туру і маю тепер. Тому дуже вдало я взяв Габріеля. Але я, як і після перших <laughs> турів, не хвилююся щодо цього, тому що я думаю, що все ж таки це був відпочинок, легкий, звичайно, легкий матч проти Шеффілд Юнайтеда, як і у будь-якої команди в АПЛ, коли вони бачать в календарі Шеффілд. І Артета побачив це і поставив другий, ну не другий склад, а звичайно, трошки він точечно він поміняв склад, випустив Ків'йора, випустив Нкетіа. Нкетіа замість Жезуса, в принципі, травмовано вийшов, мабуть, не так це актуально, але Саме Габріель, я думаю, що був якраз жертвою цього відпочинку, або не жертвою, а метою цього відпочинку. І я думаю, що все ж таки Габріель повернеться вже цього туру в основу і, звичайно, його зливати одразу не планую. Хоча тур в нього такий собі, з Ньюкаслом гра, далі трохи краще буде, будемо дивитися, що далі буде з Габріелем. Можливо, знову таки будемо його продавати скоро, але таке фентезі, такий футбол, на жаль, менеджери реальних клубів АПЛ не підстраюються під фентезістів, тому поки що маємо те, що маємо. Saka віддав цей трохи вдалий lucky такий асист. Він подавав кутовий, голкіпер відбив м'яч на ногу Еді Нкетіа, той забив. І, в принципі, це такий собі асист. Я не думав, що дадуть там асист, але схоже, що вважали статистики з АПЛ, що saka подавав саме на Нкетіа, або що він бив ствір, тому що, можливо, якби там голкіпер не відбив би, то м'яч би залетів, і це як удар було зараховано, але так чи інакше, saka отримав свій асист, це непогано, це врятувало той трансфер, тому що Медісон взагалі дуже чесний, знову таки асист на автогол віддав, тому тут таке. Педро Нето дуже-дуже шкода травмувався, Нето дуже багато асистів вже не віддавав, ми далі подивимося його статистику, коли будемо говорити про те, ким його міняти. Але він травмувався, схоже, що кілька тижнів його не буде, травма несерйозна, і треба думати, що робити з Педро Нето. У нього дуже непоганий календар, в цьому турі матч з Шеффілдом, звичайно, він в ньому не зіграє, і треба серйозно подумати, чи варто Педро потримати до інших хороших матчів, можливо, вже після перерви на збірною, або все ж таки продавати його прямо зараз. Вийшло так, що замість Габріеля в мене вийшов Владимир Цоуфал, нічого він не зробив, і, в принципі, захист Вестхема ну дуже-дуже невдало зараз грає. По статистиці вони там в топ-5 знизу по всім статистичним показникам по захисту, тому, звичайно, бачити Ареоля і Цоуфала в основі не дуже, не дуже зараз хочеться навіть в матчах таких, як Евертон. Такий дуже був в'язкий матч, і Евертон там зміг забити, там м'яч повністю на совісті Кальверта Льюїна, він там дуже класно все зробив, але в цілому Вестхем, звичайно, дуже погано виглядає в захисті. Ну і Муса Діабі нарешті заніс 13 очок. Казав я, що Діабі мені подобається, хоч і незважаючи на те, що Воткінс трохи менше став грати з партнерами, більше став націлений на ворота, але Діабі все ж таки грає другого нападника, все ще в Віллі, календар дуже класний, і Діабі свої очки нарешті добрав. Сон Хюн Мін, я дуже, дуже довго думав, чи минулого туру, чи хочу продавати Сона, і врешті-врешт вирішив, що Сона я не хочу продавати, буду дуже некомфортно себе відчувати з тою грою, яку зараз демонструє Тоттенхем і сам кореєць, коли буду дивитися матчі Тоттенхема, тому залишив я Сона, пожертвував Медісоном заради saka, не шкодую, тому що здається, що мати атакувального гравця з Arsenal теж дуже-дуже варто зараз на цьому відрізку. Ерлінг Haaland, звичайно, 2 голи плюс пас. Покарав тих, хто в нього не повірив. Минулого подкасту ми говорили про те, чи варто залишати на вайлдкарді Haaland чи ні. Я тоді, в принципі, свої думки висказав щодо цього, що Haaland має бути в вашій команді, і він одразу ж це підтвердив цим великим заносом. Salah заніс всього лише 8 очок, але це дуже непогано для капітана, нормально. Хто за капітана Haaland або Сона, браво. Ну і Воткінс теж мав забивати. Я думаю, що тут дуже невдало все склалося для капітанів. Очевидно, невдало склалося для капітанів Воткінс, але могло склатися набагато краще, тому що Воткінс мав свої моменти, то був у нього один класний момент після пасу того ж Метті Кеша, але не забив цього разу, думаю, що заб'є наступного разу. Ну а Метті Кеш дуже-дуже вдало після своєї жовтої картки пішов на заміну і тільки потім пропустила Астон Вілла. В цілому 78 очок дуже-дуже непогано, піднявся я досить високо, ну і продовжуємо йти до 100 тисяч. Давайте далі трохи подивимося на календар. Тут вгорі у нас Крістал Пелес, Брайтон, Ноттінгем, Бернлі, Вестхем. Не дуже багато, насправді, піків з цієї п'ятірки я бачу. З Крістала варто придивитися до захисту все ж таки. Марк Гехі найдешевший такий стабільний гравець захисту Крістал Пелес. Він рідко забиває, але може піти на стандарт. Там частіше Йохім Андерсен, звичайно, ходить, бо він вище, габаритніше. Але Гехі теж може забивати, або Гує, або Гехі, я не знаю, як його прям правильно промовляти. А також знову Сем Джонстон з'явився на горизонті, коли знову таки Тернер дуже невдалий матч провів в минулого туру і там помилок наробив, і є дуже, на мою думку, висока вірогідність, і взагалі дуже багато по твіттеру ходить, що нарешті може Тернер присісти, те, про що ми говорили вже з початку сезону, що купив Ноттінгем ще одного голкіпера, і ну, подивимось, чи сяде Тернер. Знову таки, по голкіперах я, як і раніше, все ж таки вирішував би проблеми, коли вони прийдуть. Я думаю, що вони можуть вже прийти в цьому турі, і далі треба буде дивитися, тому що насправді у Вестхема наче хороший календар, але в захисті Вестхем дуже поганий. Чого я говорю про Вестхем? Тому що у багатьох дуже пара Тернер плюс Аріоля, і, звичайно, треба буде думати, що робити з голкіперами, якщо Тернер зараз сяде, і треба буде розраховувати тільки на Альфонса Аріоля. А з Брайтона тут цікавіше, є Іван Фергюсон, є Педро, є Мітома, є там Адінгра, хто ще не розчарувався в цьому там потенціалі, да, цього піка. В принципі, під Шеффілд хочеться когось з них мати, можливо, треба буде подумати про те, щоб апгрейднути того ж Педро Нето в когось з Брайтона, але поки що не дуже зрозуміло в кого. Мітома виглядає найкращим варіантом, але Брайтон сам дуже зараз кволо виглядає, традиційна жертва, команда жертва кількох турнірів, Дебютує Брайтон в Єврокубках в цьому році, і поки що не дуже добре це все виходить у Де Дзербі менеджити. Брайтон сиплеться, явно сиплеться в чемпіонаті, і тому зараз треба придивлятися до Брайтона. В цьому турі під Евертон я б точно не брав нікого з Брайтона, не купував би саме, тому що Евертон дуже-дуже непогано зараз виглядає. А Ноттінгем, тут я теж не бачу піків, я б не чіпав їх, Бернлі тим паче, Вестхем, Боуен, цікаво, що залишати, не залишати Боуена, для мене в ньому недостатньо статистики, недостатньо цієї гостроти. Ти коли дивишся, як грає Вестхем, Боуен, звичайно, може забити в будь-якому матчі, тим паче він там вийшов центр-форвардом в Єврокубках серед тижня, може він там грати. Звичайно, Боуен може знести, особливо в матчах там з Ноттінгемом, Бернлі, Крістал Пелес, які попереду. Але все ж таки виглядає, що ці ж Мбуемо, Мітома або Діабі виглядають трохи цікавіше, особливо якщо врахувати, що вони ще всі дешевші. Ну і далі я не знаю, чи дивитися чи ні. У нас є Манчестер, у якого Фулхем, Лутон, Евертон, але кого пікати з Манчестера зовсім не зрозуміло, я б туди точно не ліз би. З Вулверхемптона трохи поговоримо, ким міняти можна Педро Нето, якщо ви хочете покрити Вулверхемптон під Шеффілд і Фулхем, наприклад, і Бернлі там через тур у них так, Arsenal, Тоттенхем, а через тур між цими матчами Шеффілд, Фулхем і Бернлі. Виглядає дуже непогано. Ну, Arsenal важкий матч з Ньюкаслом, а далі Бернлі, Вулверхемптон, Лутон, там ще Брентфорд проскочить, але дуже хороший календар, і треба буде задумуватися про те, щоб шукати ще якісь піки в атаці, можливо, Arsenal. Поговоримо, чи вартий того, наприклад, той же Еді Нкетіа. Ньюкасл, календар гірший, не вважаю, що пік захисників Ньюкасла зараз дуже вдалий. Хочеться, насправді, злити в когось Бьорна, тим паче я б зливав би, шукав би, як звільнити гроші з Кірана Тріп'єра, так він буде щось заносити, але сухарів значно поменшує, я думаю, Ньюкасла. Ну і там цікавий пік зараз Джамал Ласелс за 4-0, основний захисник, тому що Ботмен, схоже, вилетів трохи довше, ніж Еді Хау про це розказував. У Ліверпуля Лутон, Брентфорд, Фулхем, Шеффілд, дуже класний календар, там Man City проскакує один матч, але, звичайно, там два, можливо, навіть три піки з Ліверпуля дуже бажано під цей відрізок. У мене поки що тільки Мо Salah. Найочевидніші варіанти — це Костас Цімікас, звичайно ж. І тим паче Ліверпуль покращився в обороні значно в цьому сезоні. По статистика це також показує. Ліверпуль в топі по статистичним показникам. Ну а в атаці мені дуже подобається Дарвін Нуньєс. Я вже з початку сезону кажу, що Нуньєс класний пік і він буде забивати. Він почав забивати, він почав грати. Я думаю, що Дарвін Нуньєс скоро буде головною нашою ціллю в цих трансферах всіх, але дуже важко його взяти, не зливаючи Олі Воткінса. Можливо, коли в Астон Вілла, якщо от подивитися, календар трохи погіршиться в 13-му турі, там буде виїзд Тоттенхема, потім виїзд до Борнмута, там попростіше, але потім матч Сіті. От після Ноттінгема і Фулхема, звичайно, можна подумати про те, щоб поміняти, ну і, можливо, після матча Ліверпуля Сіті поміняти того ж Олі Воткінса на Дарвіна Нуніса. Це виглядає дуже-дуже очевидним трансфером. Подивимося, чи вийде в нас так зробити. Ну і Челсі на дні таблиці, незважаючи на те, що там є дуже класний пік, про який ми говорили минулого туру, і поговоримо ще трохи в цьому турі. Отак ми швидко пройшлись по всьому, в принципі, майже календарю. І давайте перейдемо до моєї команди в цьому турі. На жаль, я маю подвійний захист Вестхема проти Брентфорда в гостях. Звичайно, не хотів би я цього мати. Взагалі тур для захисту не дуже вдалий у мене виходить. Цоуфал і Аріаля проти Брентфорда на виїзді не найкращий матч. Думаю, що пропустить там Вестхем, зважаючи на форму того ж Мбуемо, на те, що там Мапе наче трохи подружився з м'ячем, Віса є, тому, в принципі, Брентфорд, я думаю, що Вестхем точно заб'є, і не дуже перспективна пара захисту Вестхема для моєї команди. Ще менш перспективний Ден Бьорн з Arsenal. Гра, тут можна сподіватися на 0-0 якийсь, але, звичайно, Бьорн головний кандидат, на мою думку, з моєї команди в якості трансфера. І Меті Кеш проти Ноттінгем Фореста. Все ще я вірю в Кеша, я б нікуди його не дівав. Астон Вілла не завжди бере clean sheet, як ми побачили минулого туру, але Кеш дуже небезпечний, і це такий головний атакувальний пік за 5,2. Я вважаю, що це дуже, дуже хороший, елітний зараз захисник атакувального плану у фентезі команди. Габріель, як я вже казав, не найкращий у нього матч, немає в нього гаранту основи, але поки що зливати одразу Габріеля не хочеться, тим паче під календар Arsenal. Якщо це все ж таки був відпочинок у Габріеля в минулому турі, то ніяких проблем у нас нема, і ми просто будемо далі грати з класним календарем, маючи захисника Arsenal. Ну, я б робив поки так, не бачу сенсу рипатися. Ну і Бакайо Сака, знову таки, виїзд до Ньюкасла не найкращий матч, тому що Ньюкасл, можливо, зараз найкраща по статистиці оборона, здається, я дивився, в лізі, і там може бути все, що завгодно, може Ньюкасл засушити, може там 1-0 бути, 2-0, може 0-0 бути, але може і бути якийсь 2-2, і Сака, звичайно, прийме участь, має прийняти участь у такому святі атакувального футболу. Далі в нас є Сон Хюн Мін проти Челсі. Не вважаю, що це якийсь важкий матч для Сона, тим паче Челсі буде давати більше простору. Для Сона гірші матчі, там де команда грає низьким блоком, Челсі не буде грати низьким блоком, і для Сона там буде дуже багато шансів. Я думаю, що Сон може дуже непогано занести проти Челсі. Ну і Медісон, звичайно, теж. Якщо у вас є Сон і Медісон, я б не зливав їх в цьому турі, вважаючи, що матч Челсі – це важкий тур. Думаю, що це вже давно не так. І Мо Salah під Лутон, звичайно, має у вас бути. Якщо все ще нема, не знаю, що вам робити. Не факт, що Ліверпуль розіб'є Лутон. Лутон не виглядає таким поганим колективом зараз, як той же Шеффілд Юнайтед, але все ж таки, звичайно, Salah в такому матчі може занести і занести багато, і він, звичайно, кандидат навіть на капітанську пов'язку.
Далі у мене є Муса Діабі під Ноттінгем Форест. Теж не найлегший насправді матч. Ноттінгем вдома дуже непогано грає. Вілла в формі, безперечно формі, Діабі в формі, тому не бачу сенсу тут теж щось видумувати. Муса Діабі, якщо у вас є, має бути в основі. Якщо нема, ну, непоганий кандидат на трансфер в цьому турі, хоч і матч не найпростіший у Вілли. Ерлінг Haaland під Борнемут, головний кандидат на капітанство. Сіті не грав в Кубку Ліги серед тижня, тому Haaland відпочивав цілий тиждень і тут вийде зі свіжими силами, з натхненням після матчу з Манчестер Юнайтед. І я думаю, що тут може бути розбитий Борнемут і не треба сильно вигадувати. Тут я думаю, що ті, хто залишив таки Хуліана Альвареса в команді, мають радіти, тому що вони мають подвоєну атаку Сіті під дуже хороший матч. Ну і Воткінс, як я вже казав, небезпечний, все ще класний, мабуть, найкращий другий форвард в грі після поруч з Ерлінгом Голландом, і теж має бути в вашій команді вже давно, я думаю. Давайте трохи поговоримо, що ж зробити з Педро Нету. Думки щодо прямої заміни Педро Нету. Обновив я статистику, яку показував минулого подкасту. Зверху статистика Нету, в середньому за 90 хвилин за останні 5 турів. Ви бачите, що майже по всім показникам він не найкращий серед цієї четвірки. Я взяв четвірку Ентоні Гордона, Хван Хічана і Кола Палмера. Тут по більшості показників насправді лідер Кол Палмер. Вважаю його головним зараз таким подарунком разом, можливо, з Цімікасом і Ласелсом від FPL, від АПЛ менеджером FPL, тому що за 5-0 основний нападник і, мабуть, найкращий, та не мабуть, а точно найкращий атакувальний гравець Челсі на даний момент, який ще ділить стандарти, який на пенальті. Це супер пік, але Челсі дуже-дуже не вражає, а ще у Челсі дуже поганий календар. Тому ці два нюанси можуть зупинити вас і мене перед тим, щоб поміняти Педро Нето на Кола Палмера, щоб виручити там 0,7, здається, в мене виручиться, якщо я так зроблю. Якщо дивитися на інші два варіанти, Ентоні Гордон знову таки не дуже хороший календар, але статистика непогана. Ви бачите, що по XG без урахування пенальті він лідер серед цієї четвірки, трохи відстає Хван Хічан і Палмер, Нето ще трошки відстає. Він також має найбільше шанси отримати бонуси, це BPS Bonus Point System, тобто він з точки зору гри, по статистичним показникам, які входять в розрахунок бонус-поінтів, він найкращий серед цієї четвірки, ну і найбільше він доторкається м'яча в штрафному майданчику, більше 7 доторків в середньому за 90 хвилин у Ентоні Гордона. Гордон також дуже хороший варіант на пряму заміну Педро Нету, але, мабуть, не під Arsenal, тому не дуже хочеться, насправді, зараз витрачати трансфер на те, щоб взяти Гордона замість Нету і побачити, як він грає проти Arsenal.
яка команда зараз в хорошій захисній формі, саме я маю на увазі Arsenal та і Ньюкасл теж. Тому трансфер не найкращий. Ну, а щодо Хван Хічана, він дуже багато забив, він вже 6 м'ячів в цьому сезоні забив. Але я дуже сумніваюся, є в мене сумніви, що Хван буде таким же небезпечним, коли на полі не буде Педро Нето, тому що Педро Нето – це зараз талісман Вулверхемптона. Я дуже з насторогою буду спостерігати, як взагалі Вулверхемптон ці кілька тижнів буде грати без Педро Нету. Я думаю, що атакувальний потенціал, атакувальна статистика дуже просяде у Вулверхемптона, і це може вплинути на того ж Чана. Тому, не знаю, поки що я навіть під Шеффілд не дуже хочу брати насправді Чана. Тим паче, якщо Нето скоро повернеться, я вважаю, що все ж таки Нето кращий пік, незважаючи на цю статистику. Якщо ви дивитеся матч Вулверхемптона, то я не знаю, що з вами сталося, чого ви дивитеся матч Вулверхемптона, але якщо вже дивитесь, то ви бачите на полі з м'ячем дуже часто Педро Нето, він у всяких небезпечних ситуаціях. Тому з цієї четвірки, насправді, мені, мабуть, найбільше по грі подобається Ентоні Гордон, по статистиці і ціні найбільше подобається Кол Палмер, найменше мені, мабуть, подобається Хван Хічан, і ще менше мені подобається витрачати трансфер зараз на те, щоб злити Нето, і є в мене ще кілька думок щодо цього. Давайте, коли подивимося на загальну мою команду, я про них розкажу і скажу взагалі, чи я буду робити трансфер в цьому турі. Команда в цілому моя виглядає на цей тур отак от. Які в мене є думки щодо трансферів? Перша очевидна думка, те, що мені не подобається захист на цей тур, і тому можна злити, наприклад, Дена Бьорна. Наприклад, Дена Бьорна і взяти або Костаса Цімікаса, це очевидний трансфер під Лутон, під хороший календар Ліверпуля, Цімікас на стандартах. Так, були в мене побоювання про те, що Цімікас може там десь присісти, він ще відіграв 90 хвилин в Кубку Ліги. Можливо, він, до речі, і присяде в матчі з Лутоном, тим паче матч на папері дуже легкий, тому може, в принципі, так статися. Це перший варіант. Другий варіант, можна взяти захисника Крістал Пелес, наприклад, того ж Марка Гехі або Гує, когось з двох. І грати з непоганим календарем Крістал Пелеса далі. Да? Це другий варіант. Далі, що можна ще зробити? Якщо міняти Педро Нету, то можна взяти Кола Палмера, але знову-таки не дуже хочеться його ставити проти Тоттенхема, саджати, я не знаю кого, Цоуфала, мабуть, або Бьорна, такого того ж, випускати п'ятьох півзахисників. А далі, про що я думаю, це про те, що ці гроші, які б я міг би виручити, якщо б Педро Нето продав би на когось більш дешево, як, наприклад, як Палмера, або може ще й дешевше, то я міг би проапгрейдити Камерона Арчера і взагалі грати в три нападники.
Найочевидніший апгрейд тут це Еді Нкетіа. Я казав в коментарях, я думаю, ви читали цей пост, що <laughs> Нкетіа мені перед цим туром не подобався, тому що я думав, що Жезус дуже скоро повернеться, що дев'яткою може вийти Мартинеллі, дев'яткою може вийти Тросар. Якщо Нкетії не пішов би один матч, я думаю, що наступного матчу вийшов би дев'яткою Тросар. Зараз, очевидно, після хет-трику Нкетіа буде основним нападником, і тим паче були новини про те, що Жезус, скоріш за все, травмувався більше, ніж вважалося спочатку, і не зіграє ще, можливо, 3-4 навіть матчі в АПЛ. Тому Нкетіа несподівано стає дуже хорошим варіантом, особливо після цього хет-трику, особливо враховуючи його ціну 5,6 зараз вона. І здається, що якщо поміняти, наприклад, Нету і злити його на когось подешевше і апгрейднути Арчера в Нкетіа, то це може бути дуже непоганим варіантом, але для цього, скоріш за все, все ж таки прийдеться задіяти ще й Дена Бьорна, продати його на більш дешевого захисника, я не знаю, можливо, навіть на партнера по захисту Джамала Ласелса, а ці гроші з Нету взяти замість Нету Палмера, а гроші, які виручили з продажу Бьорна і Нету, пустити на те, щоб проапгрейдити перед Бернлі, наприклад, в наступному турі Арчера до Еді Нкетіа і мати двох атакувальних гравців Arsenal перед домашньою грою з Бернлі. Саме такий варіант мені зараз подобається найбільше, тому, скоріш за все, в цьому турі я буду зберігати трансфер. Не бачу я сенсу зараз гадати, я не хочу брати Палмера в цьому турі під Тоттенхем. Хоча, можливо, це непоганий варіант, якщо враховувати мій захист і посадити того ж Бьорна і поставити Палмера, можливо, це навіть виглядає перспективніше. Коротше, це в мене така point для роздумів, я про це буду ще думати, вирішу вже, можливо, сьогодні ввечері або завтра, але поки що думки такі, що хочеться отримати трохи більше інформації. Точно не хочу зараз брати Гордона або Хвана, тому що мені тоді взагалі точно не хватить на цей варіант з апгрейдом Арчера. Я хочу залишити для себе це вікно, питання тільки коли це зробити. Або зараз Нету продати на Палмера, або в наступному турі просто зробити 3 трансфери, зміну 4, так навіть, ну, не знаю, чи вартий взагалі то Нкетіа того, але буду думати, у мене ще буде інформація з матча проти Ньюкасла і більше інформації, 2 трансфери – це завжди дуже-дуже непогано, може бути якась травма, до речі, в будь-який момент, тому 2 трансфери завжди мати непогано, тим паче, що альтернатив взяти Цімікаса зараз, ну, непогано, але здається, що можна пошукати щось з більшою вигодою, якийсь варіант. Якось так, поки такі думки. У мене по капітану думок небагато, Ерлінг Haaland має бути вашим капітаном в цьому турі. Все ж таки, я вважаю домашній матч проти Борнмута і тиждень перерви в порівнянні з Salah, тому що Salah грав насправді в Кубку Ліги серед тижня, тому Haaland для мене виглядає дуже-дуже очевидним капітаном на цей тур. Давайте подивимося на мій watchlist. Тут Сем Джонстон з'явився в воротах, тому що несподівано з'явиться, можливо, скоро необхідність робити трансфер голкіпера, і якщо я не буду там впевнений, що Вестхем там покращить гру в захисті, і просто я всюди буду ставити Аріоля, якщо Тернер таки сяде, то, можливо, там доведеться взяти Джонстона замість Тернера, і, до речі, на це теж треба буде десь взяти ще додаткові гроші. Костас Цимікас, Джамал Ласелс, Марк Гехі і Трент Олександр-Арнольд – це мій захист в моєму watchlist і. Арнольд, звичайно, дуже багато треба перекроювати, щоб його взяти, але придивлятися до нього варто. Насправді, Цимікас грає зараз не набагато нижче, а інколи по минулому матчу навіть вище, ніж Арнольд, тому Цимікас класна альтернатива за дуже, дуже низьку ціну. 4,6 – це дуже хороший варіант, про що я не казав раніше, да, я теж сумнівався в Цимікасі, але зараз він виглядає дуже-дуже непоганим варіантом, ще й під асистою з кутових там або щось зі штрафних. Півзахисті Гордон, Палмер, Чан, про них говорили. Ще один варіант з апгрейдом, це який я можу собі залишити, якщо не зроблю трансфер в цьому турі, це Каору Мітома або Брайан Буемо замість Педро Нето подвійним трансфером в наступному турі, якщо я, наприклад, зілью Бьорна на Ласелса і ці гроші витрачу на те, щоб проапгрейдити свій півзахист. Здається, мені там не вистачить на це, але треба буде думати, можливо, десь ще я зможу, а можливо, вистачить, в мене щось є в банку. Десь я зможу ці гроші взяти, щоб Нето не даунгрейдити в когось дешевше, а навпаки взяти когось подорожче, тому що насправді Мітома дуже класний календар. Якщо Брайтон продовжить валитися, то я його брати не буду. Якщо в цьому турі він покаже якісь ознаки життя, то, можливо, Мітома буде хорошим варіантом. Ну і Брайан Бумо жодного разу не був в моїй команді в цьому сезоні. Можливо, це моя помилка. Там неможливо, це точно моя помилка. Бумо з самого початку дуже високо всі цінували, я його якось не розглядав, і Бумо мене карає з туру в тур, і поки що не достатньо впевнено карає, щоб я його взяв собі в команду, але я вже це розглядаю, через кілька турів в нього непоганий календар стає. Форварди – це Дарвін Нуньєс, Еді Нкетіа, Калум Вілсон, до речі, Ісак травмувався таки, до міжнародної перерви його не буде, і Вілсон дуже хороший варіант, але знову-таки дуже важко його взяти, треба щось міняти, можливо, навіть продавати Сона або saka, чого не хотілося б робити. Ну і Хуліан Альварес, незважаючи на те, що він з трьох м'ячів Юнайтед нічого не зробив, він класний варіант, я б його точно залишав, якби в мене він був. Друзі, в принципі, це все, що я хотів розказати. Якщо у вас є питання, нагадую, що можна все писати в коментарях. Я читаю, особливо перші дні, я читаю всі коментарі. Дуже дякую вам за увагу, вдалого туру і всім пока!